Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Хотів би продовжити тему письменництва нашого, російської мови, нашого відродження. Ми в одному з недавніх відео закінчили цю розмову були відкриттям пам'ятника Котляревського в Полтаві у 1903 році, коли українство відчуло свою силу, свою міць. Але ми, на мій погляд, та думаю на ваш так само, ніколи не виберемося з ями, якщо ми не будемо дивитися на якісь речі і критично, не тільки створюючи собі ідилійний образ українського народу, як таке, знаєте, аркадіївські пастухи і пастушки, які живуть в ідеальному, чи жили в ідеальному світі, ходили у вишиванках, кожушках, берегли нам мову і співали, і грали на трембітах гуцули. <laughs> Нагадую те, що ми всі знаємо. Українство було розділено на три частини, як в якійсь пісні співається трошки з іншого приводу. Ой, земля моя зелена, на три части розділена. Можливо, йдеться саме про це. Українців в царській Росії було їх приблизно 85%, Австро-Угорській імперії було відповідно 13%, на Закарпатті було там 2% приблизно. Так. Ви розумієте, що найліпша ситуація була у королівстві Галіції і Володимирії, тобто де Львів зараз і так далі, де була можливість так чи інакше розвивати українську мову, найліпша порівняно з іншою ситуацією. Це не означає, що вона була прекрасна. В царській Росії ніколи не ідеалізуємо їх. Ніколи не ідеалізуємо царизм, хоч більшовизм виявився ще страшніший. Але я нагадую, що, наприклад, білогвардійський генерал Антон Денікін говорив, що він не уявляє собі Росії без України. І тому, наприклад, коли заборонили переклад на українську Євангеліє, міністр внутрішніх справ у 1904 році казав, що надо ли говорить о скудности малорусского языка, который не пригоден передавать отвлеченные понятия? Бедность, скудность малорусского языка.
І був заборонений переклад навіть, як русифікувалася віра православна. Чи, наприклад, але <laughs> разом з тим, страшенно, ви розумієте, це все, ця війна, яка зараз триває, не виникла ні звідки, страшенно хвилювало російські вищі класи, так званих російських патріотів хвилювало українське питання. В газеті «Київлянин» в 1911 році якийсь Савенко пише: «Мазепинский вопрос бьет Россию в самую основу ее великодержавности». А у петербурзькому «Новому времени» хтось, якийсь Меншиков, дивіться, яке прізвище, Савенко, це, до речі, прізвище Едуарда Лимонова, російського письменника, який недавно помер, який так ненавидів все українське, який був родом з Харкова. Цей Савенко, що писав «Київлянині». А в 1911 році якийсь Меншиков, теж відоме прізвище, пише, що все громче и громче выступают фанатики украинофильства, готовя от падения Малороссии. Это было бы страшным предвестником имперского распада, пише Меншиков в петербурзькій газеті «Новое время» в 1911 році. Це питання завжди виникає в царській імперії. Коли на початку ХХ століття до Шевченкового Кобзаря, як ми говорили, думали, що питання України вже не існує, що воно жило тільки в уяві гоголівських звикнутих героїв чи в якихось анекдотах, то чимраз більше починається острах, містичний острах перед Україною. Ненависть до України. Хоч Україна була вся зрусифікована, друзі. Я просто вам кажу, що це існувало незалежно навіть від ситуації. Оце мазепинство, як вони називали, це були кошмарні сни всіх російських чиновників. А в Україні в 1897 році було 80% неграмотних, а селян, може, ще більше. В 1912 році, наприклад, як писав Симон Петлюра, було російською мовою книжкова виставка в 12 році за те, що було видано в 1911 році в Росії, в царській Росії. Українською мовою було найменше 240 видань, 26 тисяч з чимось російською. Навіть іншими мовами, татарською, всякими було набагато, найменше було українською, 240 видань. Це все, що було видано, і це вже в 11 році.
Ця виставка у 12-му російською 26 тисяч з чимось і так далі. Українською і все одно вже якісь видання були. Все одно вже якісь видання були. Але, друзі, страшенну роль деструктивну відіграв Емський указ в 1876 році Олександра, царя Олександра. Він в 1881 році робив деякі послаблення, але вони майже не відіграли ніякої ролі. Слухайте, української не було ніде, в наукових диспутах. Важко було надрукувати книжку і так далі. Її поволі витісняли і називали весь час і весь час малоруської наречія, наречія, малороси, малоруської наречія. Так що значна частина людей, які хотіли робити кар'єру, починали відчувати, і то чітко, що з українською мовою не те, що не буде ніякої кар'єри, а ще буде глум і насмішки. Пише Чикаленко, Євген Чикаленко, про якого ми сьогодні будемо говорити, що коли я вчився, він вчився в університеті в Харкові, Євген Харлампович Чикаленко, знаменитий меценат, визначний державний діяч, видавець газети «Рада», про нього ще зараз поговоримо, то він буде писати про те, що селяни, хлопці соромилися говорити по-українськи, соромилися говорити, бо а ті, хто говорили уперто, починали вважати неугодними Російській імперії. І вже зразу за ними був нагляд. Це вже потім будуть мертві селяни, які помирали у 33-му році, які йшли в міста і шарахалися від української мови, всі і так далі. Це, розумієте, українську мову душила голодом і всім. Я не знаю іншої такої мови. Підказуйте мені, хто знає, яка би зазнала такого страшного геноциду. І це буквально у 20 столітті, в кінці 19-му. І тепер ви бачите, йдеться так само про смерть всього українського. Ця війна, вона ж екзистенційна війна. А витоки її, от про витоки ми говоримо. І було багато неграмотних, звичайно. Було багато тих, які навіть коли вже можна було пізніше українські школи відвоювали, селяни не хотіли, щоб їх діти ходили до українських шкіл наші. Селяни підтримували потім більшовиків багато хто, великий відсоток. Пам'ятаємо про це, не маємо якихось пейзанських ілюзій. Оцей каток, який пройшовся по українській мові ще навіть до більшовицької революції, вона відроджувалася дійсно як фенікс з попелу, чесно я вам кажу. Але ж було, крім того, не забудьте, вона не мала економічної підоснови. Буржуазія не говорила українською. Не було такої буржуазії. Було четверо багатих сімей, про які згадує Євген Чикаленко. Симиренко, Чикаленко, Леонтович і родина, і родина Аркасів. І то Аркаси, вони не українці за національністю. От, які підтримували українське.
Четверо. І коли поет Олександр Олесь, який почав писати після відкриття пам'ятника Котляревському, тієї визначної події, з російської перейшов на українську мову, коли поет Олесь буде в одному з своїх віршів писати: «О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинутий на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, горі спинися, осяй мій край, розступися дощами судними над ним». Біблійні мотиви аж звучать, пафосні урочисті біблійні мотиви відродження української мови. Олесь в романтичному захопленні буде писати, але це вже були події 17-го року і так далі. Уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг. Зберіг таку страшну негоду, коли вже сам стоять не міг. Але Олесь помилявся, друзі, як на мене. Це не народ зберіг мову, хоч частково так, по селах законсервовано, але разом з тим жменька українських фанатиків українства в найкращому сенсі, які в той час не мали ніякої підтримки. І про одного з них ми сьогодні більше поговоримо. От хто зберігав мову, хто зберігав українське, попри звичайну законсервованість мови в селах. От. Але багато селян з першої нагоди намагалися переходити на російську, пам'ятайте про це. Пам'ятаємо, пам'ятаємо, знаємо це все, як воно було насправді. І Олесь буде писати також, бо людина хоче хороших новин, хоче хороших національних вражень і так далі, і так далі. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна, коли український уряд утворився. Але це було недовго. Але було. Друзі, сердечно дякую вам за те, що певна частина з вас почала більше цікавитися моїми книжками. Письменник без читачів є ніким. Письменника і літературу великою роблять його читачі. Я би хотів закликати вас, розповісти вам коротесенько про ще два мої романи, які я вважаю в цей час. Було би дуже добре, якби ви їх прочитали. Це роман «Пальці поміж піском», виданий видавництвом «Наш формат», про Україну 50-х років. І в центрі роману любовна історія, складна, багатовимірна, але тим не менше роман не тільки про любовну історію. Витоки рашизму, суть рашизму. Я намагався передати в цьому романі, де йдеться і про Сталіна, і про звичаї кремлівського двору. А в романі «Десятий рядок», якого взагалі була спіткала важка доля, це тема окремої розмови, він був майже не потрапив в книгарні після того, як був виданий у київському видавництві «Український пріоритет».
Я тепер викуповую його потрошки. Це довго розказувати. В 10-му рядку йдеться про 30-ті роки, 70-ті роки і перше десятиріччя 21-го сторіччя, бо роман був закінчений в кінці 13-го року. 10-й рядок такий роман, як і «Пальці поміж піском», по-моєму. Це для тих, хто любить психологічну прозу. І, будь ласка, не вважайте, що в нас немає таких письменників. Що в нас немає письменників, які пишуть глибоку психологічну прозу. Не фентезі, а психологічну прозу про наше недавнє минуле, про наші почуття. Якраз про це багато писала критика і про це мої романи «Пальці поміж піском» і «Десятий рядок». Я прошу мені писати в меседжер, хто би хотів з автографами, писати на емейл мій, писати в інстаграм, всі реквізити внизу під цим відео. Також можна купувати на сайтах, але 10-го рядка так виходить, що немає ніде зараз, крім мене. От крім мене викуплених ще певна кількість невелика примірників. Також я би хотів сказати вам, що YouTube канал – це частинка <laughs> моєї літературної діяльності, невелика. Я би бажав, щоб всі слухачі мого YouTube каналу ставали моїми читачами або частина їх, щоб відкрили собі нові світиці. Про мою прозу, наприклад, якщо це комусь цікаво, пишуться кандидатські дисертації Івано-Франківську Марта Мадій, у Житомирі Владислав Мельничук, от має захищати вже. Готова докторська дисертація Анни Черниш із Сум. Це все про різні книги мої, про різну тематику моєї прози. Ще, може, десь є, що невідомо. Написані сотні всяких статей і так далі. Ще також хотів би сказати, що про мою прозу написані дві книги. Книжка літературознавця і літературного критика Богдана Пастуха, який, до речі, зараз воює в ЗСУ. Книжка, яка називається «Одвічні суперечності серця», проза Степана Процюка. І книжка літературознавця, от, відомого тим, хто цікавиться українською літературою, критика, чудового поета Олега Солов'я, яка має химерну назву, ну жартую химерну, «Оргазм і відчай. Випадок Степана Процюка». Це також книжка про другі якісь сторони моєї прозової творчості. У Богдана Пастуха про одні, Олега Солов'я про другі. Знаєте, я так думаю, що я себе можу назвати справжнім письменником. Я не кажу, що це є здобутки, що це є не здобутки. Я вам просто про це розказую. Для тих невірних, я такий, знаєте, Хома невірний. От. Є також чимало людей, ну, як чимало? Може сотня, може дві, я не знаю, я не рахував, які є всі мої книжки майже. Я би хотів, щоб ви поповнювали когорту цих людей, моїх читачів, моїх відданих читачів, без яких я би не вижив як письменник. У всіх нюансах.
Я би хотів, щоб це було не після моєї смерті, в кращому разі, друзі, а щоб це було зараз, за життя, коли письменник від своїх читачів запалюється, а вони від нього. І війна тут це не перешкода, а навпаки відродження нашої культури, нашої літератури, про що ми постійно говоримо на YouTube-каналі. Дякую. Так от, до таких фанатиків належав Євген Харлампійович Чикаленко. Якби про Чикаленка написати роман, хтось написав роман. І про той час. Може, я б і міг таке потягнути, але для роману треба багато умов зараз, щоб писати роман. Своєрідних і багато підтримки, щоб такий роман писати. І про тогочасне українське життя в Києві і на Галичині, от на початку ХХ століття. Я так і бачу такий художній роман про Чикаленка. Чикаленко, який народився в селі Пошешори, тоді Херсонської губернії, зараз Одеська область, в сім'ї судді. З молоду, я не знаю, як утворювалися, яким чудом утворювалися такі люди, як Дмитро Донцов, адвокат Микола Міхновський, меценат і громадський діяч Євген Чикаленко, я вже не кажу про письменників в той час, які не просто, слухайте, які не просто любили українство, які не просто ходили у вишиваних сорочках, які не просто співали «Ще не вмерла Україна», бо, як писав Володимир Самійленко, «Ще не вмерла і вмирати немає охоти, кожна піч українська фортеця міцна, де на чатах лежать патріоти». Тому я завжди кажу, що і читання книг зараз наших письменників, все, це теж частка дієвого патріотизму. Чикаленко, це йому належить фраза, друзі. Вона трошки перекручувана на різні лади, але він писав, що легко любити Україну до глибини душі. Полюбім її до глибини власної кишені. Звичайно, що зараз часи змінилися значною мірою. Все-таки значною мірою ми вже говоримо з українством, яке пробуджено особливо війною. Але я нагадую це все. Нам треба це все завжди пробуджено, і то далеко не завжди. Щоб ми розуміли, чого так багато людей не хоче переходити з російської на українську і так далі. Та витоки всі у цьому, що ми говоримо. Через той сором їхніх дідів і прадідів, через те все бажання кар'єри і так далі, і так далі, через те, що українську мову постійно нищили. І Чикаленко був з багатої родини. Десь в нього були наставники ще в Одесі, коли він жив в Одесі, наставники українства. І він, знаєте, запалився на ціле життя. Є такі люди, які запалюються і гаснуть. Юнацькі пориви, потім вони гаснуть, вони стають, якщо не мізантропами, то вони стають пристосуванцями, вони стають звичайними філістерами. І так далі. Чи таких більшість людей. Але є ті, в кого зірка падає в серце юнацьке. Сподіваюся, що мені так зірка впала, коли я був хлопцем, оця література. І вона вже ніколи не гасне.
Таких людей меншість завжди. Бо переважно всі юнацькі пориви, будемо чесні, у більшості людей проходять дуже швидко. В силу різних обставин, даруйте за таку жорсткість. Чикаленкові вистачало на життя його сім'ї. До речі, в нього було 5 дітей. І дружина Марія Вікторівна Чикаленко. Зараз ще про його особисте життя скажу. Він пише книжки для народу, про сільськогосподарське угіддя, про коні, вівці, свині, про це все він пише, як за всім доглядати, як за тваринами, як за це все. Пише книжки, і ці книжки писали, що вони серед селян мали <laughs> чи не більшу, ну, трошки меншу популярність, ніж Кобзар Шевченка. Бо Кобзар Шевченка таки будив, будив, будив щось оспале, затрухле, здавалося би, знищено в наших душах. Щось будив тонке, дивовижне, незнане в людей. Містична роль Кобзаря, справді, історії українського відродження. Як говорив Борис Грінченко, коли читав Кобзар хлопчиком 11 років, його диво, трупи встали і очі розкрили. Кобзар зробився моєю Євангелією. І так само Чикаленко, він пише книжки. Він утримує українських письменників багатьох, він платить їм гонорари. Щоб ви знали, друзі, я не знаю, якою би була українська література початку ХХ століття, якби не гонорари Євгена Чикаленка. Тому що письменник, забудьмо ілюзію, що письменник може тільки писати і писати і писати. Ми ніколи не думаємо, а за що живе письменник? Як він, оте, що він, о, до речі, підтримуйте YouTube канал, будь ласка, мій, підписуйтеся і підтримуйте його фінансово. Як, за що він живе? Як він ці, от що ми любимо його книжки творяться, як вони творилися, скільки він віддав своїх сил. А це все також треба нагадувати, на жаль. Чикаленко видає газету «Рада» від 7 по 14 рік, чи від 6 по 14. На газету «Рада», знов неприємне скажу, було від 2 до 4 тисяч підписників. Чикаленко буде писати громадському діячу Петру Стебницькому, теж українцеві, який в Петербурзі очолював українську громаду, який багато дуже зробив для українців. Бо Петро Стебницький сказав йому перед тим, що ми якісь недолюдки, мається на увазі українці. І Євген Чикаленко буде писати в листі до Стебницького про голоту, босяцтво, чернь, маючи на увазі український народ, частину українського народу значну. Як би це було неприємно.
Його можна зрозуміти, він віддавав всі свої кошти, все буквально. Газету «Рада», не було ніяких передплатників, ну було від 2 до 3 тисяч. Газета «Рада» творилася в дуже важких умовах, тому що вона фактично була весь час напівзаборонена. Він платив гонорари всій редакції, всьому, розумієте, що набирати і так далі. Весь процес утримувала одна людина виходу газети. Це був Євген Чикаленко, Євген Харлампійович Чикаленко. Маю дивовижну симпатію до цього чоловіка. А в нього ще, додамо ще інших штрихів. Батько 5 дітей, він закохується у молоду жінку Юлію Седик, і довгі кілька років вони не признавалися один одному в почуттях, тому що Чикаленко, батько родини, відомий і так далі, і тут вона молодша від нього на 27 років. Але одного разу він не витримав, сказав їй, і побачив, він потім згадував, що вона теж його любить, і так вийшло, що Чикаленко пішов у сім'ї, і дружина його дуже болісно це сприйняла. Що я можу вам сказати? Мати 5 дітей і діти його. В 1909 році пішов з сім'ї Чикаленко. Про це мало говориться, коли говорять про Євгена Харлампійовича Чикаленка. І жив своєю молодою дружиною. Якийсь час вони були щасливими, а потім, зараз я довершу це. І повертаюся до газети. Пише Чикаленко Петру Стебницькому, що якщо ми не вийдемо на будь-який нормальний рівень, то нічого, то наш народ, як провансальці, це провінція Франції, якому треба тільки театру і гопака, він не вартує своєї державності. Він не може створити свою державність. Чикаленко, як ніхто, знав, як ставиться багато українців до того, щоб дати якусь копійку на щось українське і так далі, і так далі. Але він йшов і робив далі. Якби не Чикаленко і не таких кілька людей, як він, ми би все би було ще гірше, набагато гірше. Розумієте? Просто українство вже запалювалося і запалювалося, але був дуже плачевний його стан у зв'язку з боротьбою Російської імперії з ним. Розумієте, друзі? Може, люди не винні за великим рахунком. Не всі можуть бути героями і лицарями. Не всі можуть бути одержимими фанатиками, як Євген Чикаленко, українства. Але тим не менше, Чикаленко видавав газету, доки міг. Крім того, Чикаленка, відома його історія дружби з Володимиром Винниченком. Їхнє листування, слухайте, Чикаленко, Винниченко особливо, коли Винниченко був за кордоном, і він його відмовляв, щоб Володимир Винниченко не їхав в Україну. А навколо Винниченка були пристрасті, і Леся Українка звинувачувала його, і потім образ Хілону в п'єсі «Оргія», що він пише російською. Винниченко їй роз'яснював, що це він і сам перекладав на російську, щоб популяризувати українське. Це окрема тема, конфлікт Винниченка і Лесі Українки. Хоч до того вона писала статтю Винниченку недокінчену, писала Леся Українка, де загалом прихильно зустріла дебют Володимира Винниченка, але він швидко набирав популярності як письменник, маючи щось магічно притягальне у своїй прозі, і разом з тим дуже був людиною суперечливою.
І, до речі, один із моїх романів про особисте життя і про письменницьке життя Володимира Винниченка «Маски опадають повільно». «Маски опадають повільно». Друге видання вже от-от закінчується. Хто би хотів мати цей роман. Я ще маю кілька примірників, пишіть мені також. Винниченка з Чикаленком, хоч вони були різні, єднала дружба. Вони навіть писали в листах, як би було зараз добре, такі дитячі ігри були українські, пограти у квача, скраклі, филю, хвилю, тобто, і так далі. Коли Винниченко з Розалією Лівшиць, своєю дружиною, в 1915 році в Чикаленківському селі гостювали, то то була просто ідилія, як пізніше згадує Винниченко. Винниченко підтримував Чикаленка, коли він пішов за своєю любов'ю, бо Чикаленка засуджували. Коли він пішов у своєї сім'ї, звичайно, утримуючи сім'ю, самі розумієте, одружився з жінкою на 27 років молодшою. <laughs> От. Але вони любили один одного. І такі бувають випадки. Дуже сперечалися Винниченко з Чикаленком. Чикаленко вважав, що невротики в романах Винниченка, чесність з собою і так далі, що це щось наносне в ньому. От, Винниченко відстоював, один одного називали доктринером і так далі. Платив Винниченку гонорари, якби не гонорари Чикаленка, Винниченко б не відбувся як письменник. Чуєте, друзі? Які деколи бувають прозаїчні причини. Прозаїчні причини написання великої кількості книжок. Але це тоді воля промислу, що той чи інший письменник має написати багато книжок. А вже потім, коли Чикаленко буде підтримувати Центральну Раду, але сам не буде входити, фактично сам буде стояти дещо осторонь, потім змушений буде емігрувати в Чехію своєю дружиною. Коли буде син Петро заарештований, коли буде хвора його дружина, молода, хвора і помре в 20-х роках, онкологічно хвора, коли він буде жити в бідності в Чехії. Дуже зворушливий епізод. Йому буде переказувати гроші тільки знаєте хто? Володимир Винниченко. Отак. Хоч Чикаленко зробив для тисяч людей в Україні, ну, правда, не всі мали можливість переказати, для тисяч, тисяч людей і десятків тисяч. У серцях десятків і сотень тисяч людей будував Україну. Чикаленко помре у 29-му році, перед тим пишучи лист до Винниченка, що сина мого Івана, якщо можете, посприяйте, щоб його не заарештували. Пам'ятаєте, він вам машинку колись зробив. Я коли прочитав був з листа Чикаленка про ту машинку, що він нагадує за сина, друзі, я плакав. Ну, внутрішньо.
Ще боровся за життя свого сина, а доля синів його склалася трагічно. І так він помер у 29-му році, і друга його дружина померла. Помер своєю смертю у Подебрадах в Чехії великий українець Євген Чикаленко, без якого ніколи не було би української державності, без якого жертовності повної, абсолютної жертовності для українства. <laughs> Ще одна деталь. Але ми про це поговоримо одній із наступних, ще зробимо третю частину «Українська мова і радянський час» і письменники. Чекайте в наступних частинах. Хочу тільки сказати, що коли Винниченко хотів перекласти роман «Мать Горького» на українську мову, то Горький заборонив йому перекладати роман, назвавши українську мову малоруським наречієм. Бачите, всі однакові імперці. Всі імперці, чи вони більшовики, чи вони білі. Як писала Цвітаєва, «Белым был красным стал кровь обагрила, красным был белым стал смерть побелила». Однаково <laughs> ставилися до українства, однаково, назавжди собі звільнімося від ілюзії, що якісь росіяни є добріші, якісь кращі до українського питання. І Горький забороняв, і коли Горький приїхав у 28-му році в Україну, як його зустріли, це вже буде тема наступного відео про це, що ми зараз говоримо. Дякую.